У цьому відео хочемо розказати вам про декрет в Польщі, а саме, як тип договору впливає на тривалість та оплату декрету та як саме оформити декретну відпустку. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона, та на початку хотілося б вам сказати, що ми дуже вдячні вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Це спонукає нас ще більше працювати заради вас. Тож починаємо! Грошова допомога та тривалість відпустки залежать від типу трудового договору, на основі якої працювала вагітна. Тому давайте розглянемо їх окремо. Жінку, яка уклала трудовий договір, тобто умова о праці на необмежений час, не можуть звільнити з першого дня вагітності. Якщо її звільнили у момент, коли вона ще не знала про вагітність, то їй зобов'язані повернути місце роботи. Майбутній матері не можна працювати понаднормово в нічний час, умовах жари, холоду або змінної температури, середовищі підвищеного шуму чи вібрації, а також там, де є небезпека опромінення. При таких умовах роботодавець повинен надати вагітній інше місце роботи та зберегти її попередній дохід. Якщо він не може цього забезпечити, то вагітна має право не працювати, але при цьому отримувати зарплату. У день народження дитини жінка автоматично розпочинає урлоп macierzyński. Це відпустка у зв'язку з материнством, або як її ще називають відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Її тривалість залежить від кількості народжених немовлят. Якщо жінка народила одну дитину, то відпустка триває двадцять тижнів, якщо двійню, то тридцять один тиждень, трійню – тридцять три тижні, чотирьох – тридцять п'ять тижнів, і якщо п'ять і більше – тридцять сім тижнів. У цей час жінка отримуватиме сто відсотків своєї середньої зарплати за рік до виходу в урлоп macierzyński. Зверніть увагу, до передбачуваної дати пологів працівниця може використовувати відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю не більше шести тижнів. Потім вона отримує ще право на батьківську відпустку урлоп rodzicielski. Якщо раніше це було тридцять два або тридцять чотири тижні, то наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року набрали чинності зміни до законодавства, які збільшують її до сорока одного тижня, якщо народилося одне немовля, або ж до сорока трьох тижнів, якщо народилося двоє або більше малюків. При цьому батько і мати повинні взяти щонайменше по дев'ять тижнів цієї відпустки.
За бажанням ці періоди можуть накладатися. Наприклад, одразу після пологів батько може вимагати десять тижнів відпустки. Тоді у матері залишиться тридцять один або тридцять три тижні. Батьківську відпустку можна поєднувати з роботою, тобто тиждень працювати, а тиждень бути у відпустці. Загалом її можна поділити не більше, ніж на п'ять частин і брати до того часу, поки дитині не виповниться шість років. Протягом цього часу жінка або чоловік отримує сімдесят відсотків зарплати. Проте жінка може написати заяву на об'єднання виплат по урлоп macierzyński та урлоп rodzicielski і отримувати середні виплати в розмірі вісімдесят один і п'ять відсотків зарплати від початку відпустки у зв'язку з материнством і аж до закінчення батьківської відпустки. Скористатися цим правом вона може протягом двадцяти одного дня від дати народження дитини. Потім настає право на відпустку у зв'язку з вихованням, урлоп виховавчий, тривалістю тридцять шість місяців. Кожен з батьків має бути в ньому щонайменше один місяць, інакше його буде анульовано. Наприклад, мати може взяти тридцять п'ять місяців, а батько один місяць, або ж в інших пропорціях. Вони можуть одночасно використовувати цю відпустку, але передати свою частину іншому партнеру не мають права. Відпустку у зв'язку з вихованням можна розділити максимум на п'ять частин і необхідно використати до досягнення дитиною шести років. В цей час батьки можуть отримувати грошову допомогу в розмірі чотириста злотих, якщо їхній стаж роботи не менше шести місяців, і вони не отримують інші види спеціальних виплат. Але програма п'ятсот плюс сюди не враховується. Після відпусток жінка може повернутися на попереднє місце роботи. Якщо його немає, то роботодавець повинен їй надати аналогічне з такою ж зарплатою, як до пологів. Вагітну жінку чи матір під час відпустки можуть звільнити тільки тоді, коли роботодавець оголосив себе банкрутом чи ліквідував свою справу. Жінка може опинитися без роботи, якщо попала під умови дисциплінарного звільнення, тобто порушила умови договору або трудову дисципліну. Якщо вагітна працює за трудовим договором, який укладений на більш ніж один місяць та припиняється після третього місяця вагітності, то його повинні продовжити аж до пологів. Тоді жінка отримує ті ж права на відпустки у зв'язку з материнством та батьківством, як і та, яка працює за договором на невизначений термін. Різниця в тому, що роботодавець не повинен забезпечити матір роботою після завершення відпустки. Також вона не може поєднувати батьківську відпустку з роботою і не матиме відпустки у зв'язку з вихованням дитини. Якщо ж трудовий договір укладений на період після пологів, тоді мати може використати всі відпустки до часу, поки діють трудові відносини з роботодавцем. А от договір доручення, тобто умова зліцення, не гарантує вагітній захист від звільнення, оскільки він регламентується нормами цивільного, а не трудового кодексу.
Роботодавець не зобов'язаний продовжувати контракт до пологів і забезпечувати роботою матір після відпустки. Все ж, якщо на день пологів жінка мала оплачені внески на випадок хвороби, то вона має право на відпустку у зв'язку з материнством і батьківську. Жінка, яка працює за договором підряду, тобто це умова о діло, або ж не має оплаченої медичної страховки, все ж таки отримає відповідник відпустки у зв'язку з материнством та батьківської. Зокрема, протягом дванадцяти місяців від дати пологів їй виплачуватимуть місячну допомогу у розмірі тисячі злотих. Вагітні та жінки протягом шести тижнів після пологів можуть безкоштовно користуватися медичними послугами у Польщі, навіть за умови відсутності медичного страхування. Зокрема, вони мають доступ до пренатальної діагностики, обстежень та амбулаторних процедур, спеціалізованої допомоги та стаціонарного лікування, психологічної підтримки, реабілітації, постачання медичних виробів, паліативної та хоспісної допомоги та консультації з лактації. Вагітна, маючи документ від лікаря, що підтверджує вагітність, може без скерування користуватися послугами гінеколога та акушера, дантиста, венеролога, онколога і психіатра. Одноразова допомога у зв'язку з пологами на одну дитину становить тисячу злотих. Ба більше, вона не оподатковується і виплачується одному з батьків чи опікунів дитини. Щоб мати кошти, потрібно мати не більше тисячі дев'ятсот двадцяти двох злотих місячного доходу на одну особу в сім'ї. Що стосується безробітної вагітної та породіллі, вони не мають права на так званий защівок мачежинський, який отримують працюючі жінки. Тим не менш, у них так само є певні варіанти отримати фінансову підтримку. Наприклад, безробітна вагітна жінка може зареєструватися в службі зайнятості і отримати право на допомогу по безробіттю. Тоді вона зможе подати заяву на продовження виплати цієї допомоги на час вагітності та пологів. Якщо безробітна не має права на отримання допомоги по безробіттю, це не перешкоджає їй користуватися іншою допомогою, яка виплачується після пологів. Йдеться про świadczenia rodzicielskie. Ця виплата з'явилася в Польщі у дві тисячі шістнадцятому році і на сьогодні є реальною допомогою для жінок, які не мають права на інші виплати. Świadczenie rodzicielskie становить тисячу злотих і виплачується щомісяця протягом п'ятдесяти двох тижнів у випадку народження однієї дитини, при народженні двох дітей до шістдесяти п'яти тижнів, шістдесят сім тижнів – трьох, шістдесят дев'ять тижнів – чотирьох та сімдесят один тиждень при народженні п'яти і більше дітей. Для отримання допомоги жінка має подати відповідну заяву до Центру соціального захисту міста або гміни.
Заява може бути подана особисто, рекомендованим листом або онлайн, якщо заявник має дійсний кваліфікований електронний підпис або профіль зауфаний. До заяви необхідно додати свідоцтво про народження дитини та копію посвідчення особи або вказати її дані. Лист необхідно подати не пізніше трьох місяців від дня народження дитини, інакше заявник не отримає компенсацію за попередні місяці. Для вагітної, яка працює на умові о праці, оформлення декретної відпустки в Польщі відбувається за наступним алгоритмом. По-перше, необхідно проінформувати роботодавця та надати йому довідку від гінеколога. Варто мати на увазі, що це краще зробити на перших етапах вагітності, адже це дозволить перейти на полегшену працю або отримати пільгові умови роботи. Потім необхідно заповнити заяву для оформлення декретної відпустки до пологів, але не раніше, ніж за шість тижнів до передбачуваної дати. Не пізніше чотирнадцятого дня після пологів потрібно повідомити працедавцю про бажання оформити урлоп мачежинський. Вчасно оформлена відпустка оплачується в еквіваленті сто відсотків від заробітної платні, а якщо оформити пізніше, оплачуватиметься лише вісімдесят відсотків. Для заяви на відпустку потрібна довідка з пологового, що пологи відбулися. Можна одночасно оформити урлоп мачежинський і урлоп родительський як єдину відпустку. З моменту підписання заяви матуся або батько дитини вважаються у відпустці. Сподіваємося, що ця інформація була вам корисною. Якщо є ті, хто вже пройшов чи проходять цей шлях, поділіться з нами в коментарях, нам буде цікаво дізнатися про ваш досвід. Були раді вас бачити на нашому каналі Personnel Service. З вами була, як завжди, я, Альона, і побачимось в наступному відео.